Вже майже рік я не злізаю з цієї голки. Я зараз кажу ні про що інше, як китайський макіяж. Всім привіт! Мене звати Джо, і якщо ви хотіли дізнатися, як на європейській, слов'янській зовнішності зробити китайський або взагалі будь-який азійський макіяж, ви зайшли за адресою. Це до мене сюди. Я буду розповідати про всі набуті знання в live-action і, так би мовити, бо буду наносити свій повсякденний китайський макіяж або з уклоном в китайський, бо багато людей може поспорити, що це саме канонічний китайський макіяж, але мені побою, тому що я дуже сильно надихалася китайським макіяжем. Прошу не, не плутати з корейським, тому що це все ж таки різні, різні речі. І я це вточнюю, тому що про корейський макіяж в мене теж буде відео. І не просто корейський макіяж, а корейський макіяж з усілякими лайфхаками кей-поп візажистів, тобто візажистів, які створюють образи айдолів, кей-поп айдолів. І я там прям провела research, я прям там дуже багато позаписувала. А те, що я покажу вам сьогодні, це те, що я за рік встигла помітити в китайських макіяжах. Я навіть скачала <laughs> собі китайський Instagram Xiaohongshu. Я дуже намагалась правильно це сказати. І, до речі, щодо нанесення тону, взагалі, так як цей DOUYIN мейкап, тобто мейкап е, з TikTok, хоча це іноді вважається не дуже правильним так називати його, бо я бачила цілий пост на Quora, це такий сайт типу Reddit, і там були <laughs> деякі гнівні коментарі щодо того, що так називати китайський макіяж — це просто знецінення роботи китайських візажистів, які створювали всі ці прикольні штуки для китайського макіяжу, напрацьовували, а ви просто все це звели до TikTok. В принципі, зрозуміти можна. Що можу сказати про тональну основу? Так як DOUYIN макіяж або китайський мейкап, цей мейкап розрахований і створений для відео, створений під фільтри, тобто він трошки гіперболізований. Раніше вважалося, що китайський DOUYIN мейкап дуже cakey, але, звичайно, що в повсякденному житті це взагалі незручно, не потрібно, і я б сказала навіть, що шкідливо, тому я думаю, що тут припустимо просто звичайний рівний тон, що я, в принципі, намагаюся зараз зробити. Тон китаянки, як правило, наносять, скоріш за все, матуючий, доволі з хорошим перекриттям, і дуже сильно потім запудрюють. Далі, що я бачила, вони люблять наносити ще консилер в якості такого андерконтурування, тобто висвітлення окремих зон. Використовую консилер Judydoll. І от саме цю зону біля носа вони прям дуже сильно люблять висвітлювати, що, в принципі, допомагає нам зробити контуринг носа більш виразним. І взагалі, висвітляючи ось цю от частину, у вас якось обличчя стає більш youthful, свіжішим. І, звичайно, що все це ми потім будемо дублювати сухими продуктами, тобто ми будемо наносити сухий гайлайтер. Для тих, Для кого це звучить дико, пояснюю. У китайців просто світла пудра може називатись гайлайтером, тому що вона використовується як інструмент висвітлення якоїсь зони. Тобто, окрім того, що ми висвітлюємо це консилером, ми ще й висвітлюємо це потім сухим продуктом. І ось це в них називається гайлайтером. І от саме на цьому моменті скульптурування обличчя за допомогою висвітлень всіляких зав'язано, мені здається, більшість тюторіалів по китайському макіяжу, тому що це прямо от фокус. Якщо раніше, коли я бачила тюторіали на китайський макіяж, я бачила тюторіали на егесаль, на те, як малювати очі, щоб зробити цю нижню стрілочку. Зараз, м-м, зараз уже дуже сильно фокусуюся на ось цій зоні, я вам все це покажу, все це розповім, як я це бачу і як я це використовую, тому що я дійсно так фарбуюся в житті. На цьому етапі китаянки зазвичай запудрюються, дуже сильно запудрюються, але я хочу використати кремові продукти ще, тому я припудрюся тільки в місцях, де може скочуватись консилер. До речі, пудра від Glambee. Беру ось свої улюблені рум'яшки від Flower Knows. Вони такі дуже ніжненькі, рожевенькі, красивенькі, кремові. Ось в такому кольорі. Вони мені дають таку як базу під рум'яна. Це взагалі такий азійський метод нанесення рум'ян, наносити світліший колір, а потім більш інтенсивний. Це можна робити кремовими, можна сухими. Я роблю такий типу мікс. Роблю собі базу з ось цих от рум'яшок Flower Knows, бо вони такі, бачите, ультра ніжнюсічки. В принципі, можна було б так і залишити, але зараз я понаношу інші продукти, і вони трошки збліднуть на їх фоні, і особливо, якщо припудрити, тому це для мене як така база під рум'яна, тому що потім я буду ще наносити сухі рум'яна, і вони вже будуть інтенсивніші, і не настільки широко я їх буду розташовувати. О, до речі, можна нанести ще трошки на ось цю, як це називається? Коротше, над верхньою губою. До речі, хочу додати щодо нанесення тону. Китаянки дуже часто використовують такі пензлики, дуже вузенькі, тобто вони їх використовують як шпатель, по суті. А тепер до цікавого, дуже цікавого, я б сказала, тому що мені здається, що я перша в україномовному ютубі показую тюторіал на китайський контуринг носа. Беру свою улюблену засрану палітру від Judydoll. Не втомлююсь повторювати, що це просто мій must have. Виглядає вона ось таким чином. Нехай вас не лякає ось ця теплота висвітлювального відтінку, бо воно на шкірі виглядає майже білим, трошки з відтіночком шкіри, що в принципі є ідеальним для мене. Я беру ось такої форми пензлік. Я зазвичай саме цей не використовую, але той, що я використовую, він в <laughs> пранні. Я починаю контуринг носа не з кінчика, не з спинки, а саме зверху, і навіть трошки набираю цей от відтіночок, піп-піп-піп, і ставлю пензлик ось сюди, прямо між орбітою ока і носом. Трошечки збоку, начебто на переносу. Бем.
І бачите, у нас утворилася така, наче тінь. І нас, наш ніс став більш об'ємним. І, в принципі, це дуже класна така направляюча точка, тому що ви, по суті, йдете по своїй анатомії. Далі я заходжу з іншого боку. І отут трошки звужую свій кончик. Точніше, не звужую, а підіймаю, тому що коли ми тут от затемнюємо, у нас начебто трошки підіймається наверх носик. Ця палітра дуже класна, тим, що в неї набирається достатньо продукту, щоб була помітна різниця, але нею складно переборщити, в принципі, як більшість китайських продуктів. І звідси трошки можна ще підняти по анатомії наверх, теж звужуючи носика. Можна з'єднати верхню частину з того, що ми там понамальовували, з нижньою. Але я як роблю взагалі? Основна частина продукту, я її ось тут от вималювала, ось тут от, і те, що залишилось просто на пензличку, я його стушовую або отак от наверх, ну або, відповідно, отак от вниз. Тобто там мінімально продукту, основні точки зверху і знизу, але вони все одно об'єднані. Ну, теж тут треба враховувати ваші свої якісь анатомічні curves. І я думаю, що трошки попрактикуватись, і у вас все обов'язково вийде. У мене, мені здається, завжди виходить різний ніс. Якщо щось десь там затемно, можна набрати біленький ось цей відтіночок і там пройтись, потушувати. О, для чого ж, власне, у нас цей світлий відтіночок? Значить, ми беремо цю пуховочку. І вони ось прямо ось так жирненько набирають ось цей світлий відтіночок. Бачите, як він добряче в мене набрався. І на всіх туторіал, що я бачила, вони починають бемц, бемц. І ось тут можна з іншого боку так пройтися ще, щоб висвітлити, щоб контуринг ще був більш помітним. І також на піптик і на самий верх спинки носа. Ось о, типу. Ну, розтушувати ще треба. <laughs> Ось, ну і тим самим продуктом можна пройтися по зонах висвітлення. Також вони люблять так же само жирненько набрати і висвітлити ще ось тут навколо рота. Якщо у вас суха шкіра, звичайно, з усіма цими сухими продуктами треба бути обережними. І, в принципі, альтернатива для вас — це якраз кремові продукти. І так само в мене є дві точки, там, де я наношу світлу пудру. Сюди і сюди. Отут воно просто стушовується. Це ще не все по контурингу, тому що китаянки дуже сильно люблять наносити хайлайтер, власне, на ніс. Можна, в принципі, казати, що це палітра для носа. Куди ми наносимо хайлайтер? Сюди і сюди. Я думаю, що трошечки пудра підсядеться, все це візьметься, і я нанесу хайлайтер разом з іншими частинами обличчя. От, власне, у мене відкрите зараз відео з китаянкою, яка робить туторіал на свій повсякденний макіяж. Подивіться, наскільки вона матова, наскільки там кейки, ось це покриття. Я не дуже таке люблю. Зараз в мене на обличчі є брови і ніс, тому я пропоную перейти до очей. І тут насправді немає якоїсь магії з нанесенням тіней. Беру свою улюблену палітру від Juicy. Ось така вона.
Холодні відтіночки, дуже гарна блискучка ось ця по центру. Просто, я не знаю, Джусі дуже класно роблять блискучки, я не можу. Власне, роблять що китаянки? Вони беруть якийсь відтінок, трошки темніший за їх тон шкіри, просто щоб зробити тінь. Ця тінь може бути <laughs> помаранчевою, рожевою, якою хочете. Я не люблю настільки просто по всьому повіку наносити, тому я зазвичай роблю як? Я беру ось такий відтіночок, наношу його в складочку, і я промальовую так от складочку. Боже, який гарний колір, слухайте. Наступним кроком я беру світліший відтіночок, ось цей рожевенький, і ним трошечки наближаюся до внутрішнього кутика. Тобто рухаюсь, по суті, від темного до світлого. І найсвітліша точка буде у внутрішньому кутику, в принципі, що є логічним. І набираю прям білий відтіночок, наношу його у внутрішній кутик. Знову ж таки, як я, я і казала, тренди змінюються. Зараз це дуже сильно все спрощено. Раніше в моді був цей soft cut crease. Так, може зараз це також роблять, але, чесно кажучи, я мінімально це помічаю. Зараз на цьому взагалі, мені здається, не фокусуються. Тобто ви можете зробити такий макіяж очей, як вам подобається. Ну і куди ж ми без блискіток? Ось цей середній відтіночок, я не знаю, що я буду без нього робити, коли він закінчиться. Це так гарно. Воно лягає максимально таким розсипом блискіток. І що найкраще, воно лягає навіть на суху повіку. Ви ж бачили, скільки я нанесла туди тіней. Можна нанести такою, таким розсипом гарнющим, просто трошечки зовсім не брати, і так от і у вас будуть наче окремі такі зір. Таке вологе сяйво, таке делікатне, дуже дороге. Тут ще є ось такий відтіночок, теж дуже красивий. Він такий максимально тягнучий. Мені здається, я за один макіяж можу використати майже всі відтіночки. О, тут прям такі sparkle, sparkle. На черзі в нас стрілочки. Зазвичай вони малюють стрілки. <laughs> Я не скажу, що як попало, але ем, просто маленькі стрілочки, щоб підкреслити зовнішній кутик, трошечки наверх, і все, там нема нічого особливого. Я беру свій улюблений лайнер від Judydoll, ультра тоненький. В принципі, у нас все сьогодні по канонах, тому що я використовую більшість продуктів, які використовують кореянки, китаянки. Так, ну що, намалювала стрілки, це не те, як зазвичай виглядають мої стрілки, вони занадто рівні, але... А, так от, я взяла каял, ще пройшлася по внутрішній частині, тобто, окрім того, що отут от зверху, ще внутрішня частина ока, бо очі так стають об'ємнішими. Що для мене макіяж нижньої повіки в китайському макіяжі? Це егесель. Я беру скошений пензлик, зазвичай у мене інший. Знову ж таки, мені на допомогу приходить моя малишка. Я набираю відтіночок, можна ось такий, типу відтіночок а-ля контурингу обличчя, або більш такий рожевенький. Я беру ось його зазвичай.
Набираю і ставлю основну точку прямо під зіницею ока. Взагалі, щоб визначити, де у вас егесаль, що таке егесаль взагалі? Це з корейської мови пішло, егьо – це милий, саль – це жир. І це ось цей милий жирочок, тобто ми робимо оцю ілюзію трошки посмішки, трошки такої, такого baby face у. Підкреслюємо цей мішечок, і щоб дізнатись, де, де він у вас анатомічно, ми робимо так, трошки посміхаємось, і ми бачимо ось цю тінь. І я прямо на цю тінь ставлю зазвичай точку. Промальовую трошечки, але не виходжу сюди-сюди. No. І от є у нас тінь. Зазвичай я прям посеред, по центру ока, прям під зіницею це роблю. І важливо зробити це не занадто низько. І від цієї частини, де ми вже промалювали, я, не набираючи продукту, просто витушовую його в боки. В внутрішній частині я йду наверх трошечки, а на зовнішній мені хочеться зазвичай трошечки прямо ввести. Окей, затемнення в нас є. Висвітлення нам треба зробити ось тут теж посередині. Це теж зробить наш егесаль більш об'ємним. Тобто можна було б залишити і так, але можна і краще зробити. Беру малесенький пензлик, але ширший, ніж той, який ми малювали саме тінь. Набираю прям білий відтінок. І знову ж таки починаю працювати зсередини. Прям під зіницею я малюю найбільш типу випуклу частину, і вона в мене виходить найбільш ширшою, тобто до країв воно в мене звужується. Тобто тут широко, ось тут вузько, і тут бажано до кінця прям не доходити. Ось бачите, яка різниця. І це виглядає якось природніше. І зачекайте, це ще не все. Егьосаль зазвичай покривається блискітками. Блискітки нам дають теж оцю випуклість. Я беру ось такий сяючий лайнер від Romand, але він віддає дуже мало блискіток. Тому я його використовую скоріше як базу. Набираю і наношу просто вздовж. Ось тут в мене зазвичай точка найбільшої концентрації блискіток, я з неї починаю. І поки він засихає, я швиденько набираю ось цю блискітку і просто ось так притоптуючими рухами набиваю блискітку. Бачите, з'явився ще об'єм. З егьосалем все. А, зачекайте, не все. Ще один маленький моментик, що я зазвичай роблю, щоб ще підкреслити об'єм егьосалю, тобто, якби у нас внизу вже є тіні, нам бажано ще зверху трошечки отут от під війним краєм нанести темний відтіночок, аби зробити тінь ще більше цей об'єм. Тут так само я починаю з середини, прямо з центра, на віковому краю, ставлю точечку і малюю вже не по формі ока, а начебто прямо. І роблю таку маленьку, типу, як нижню стрілочку. І те, що в нас є оцей от пробіл між слизовою та війним краєм на нижній повіці, ми його просто заповнюємо цими коричневими тінюшками. Ось цю штуку я, до речі, вирахувала сама, та. І потім вже почала бачити, як саме це робиться. Окей, тепер з нижньою повікою точно все. Думаю, що, в принципі, можна намалювати вії. Я їх люблю про всяк випадок отак от прочісувати, щоб розділити їх краще перед тим, як їх завивати. А завиваю я їх завжди. Ну, я не можу вже жити без кьорлера, це просто жах.
А бачила, що китаянки ще отак роблять. Е. О, прикольно, щось завилося. До речі, мій лайфхак, як не потрапити в халепу з керлером і не прищемити собі нічого, і захопити свої війки. Треба спочатку, якщо ви верхні вії завиваєте, подивитись вниз, щоб покласти вії прямо в керлер. З китайських тушів в мене є ось такі дві. Але Judy Doll, вона не так сильно подовжує. Хоча вона теж добре профарбовує, просто в неї немає такого вау-ефекту, вона більш повсякденна. А так як у нас сьогодні вийшов такий нормальний макіяж очей, <laughs> я використаю Flower Knows. Обидві ці туші тримаються просто як не знаю, що, коротше, їх змиє з ваших очей. Щодо китайського макіяжу і вій, звичайно ж, вони підкручують свої війки, тому що, в принципі, азійські вії, вони частіше за все короткі і дивляться вниз. Тому для них дуже важливі ось такі туші, які добре тримають завиток, як Flower Knows і Judy Doll. І так як в них свої вії не занадто довгі, вони використовують пучки такі. Але сьогодні ми робимо типу повсякденний <laughs> макіяж. Я не буду їх ліпити. Ну і плюс в мене самої довгі вії доволі, тому іноді я навіть коли купляю ці от війки китайські, вони просто зливаються з моїми. Мої вії стають густішими, але довшими не стають. Тому, в принципі, сенсу не дуже багато. І, до речі, керлер від Flower Knows, він іде в подарунок до туші, в принципі, в самого бренду. В мене в магазинчику, в мене є магазинчик, до речі, дуже дивно, що я все ще жодного разу про нього не згадала. Dollhouse називається, і в мене є дуже багато класних китайських продуктів під замовлення або в наявності. Туш від Flower Knows там теж є, і теж вам буде в подаруночок керлер, якщо ви замовите цю туш. Ну що ж, приступимо до сухих продуктів. Це буде та сама палітра від Judy Doll. Я просто зараз наберу ось цей контуруючий відтіночок, пройдусь там, де я зазвичай контурую. Я починаю, до речі, зазвичай з, що це? Скроні. І від скроні вже спускаюся вниз, бо на скроні, якщо буде забагато контурингу, це не страшно. До речі, варто було припудритись спочатку, напевно. До речі, пудра Glambi поки що тримається. Китаянки не сильно заморочуються з всілякими бронзерами, такими штуками, вони більше по контурингу. Але я не кажу, що вони цього зовсім ніхто не робить і це заборонено. Ні, в жодному разі я більш того тримаюся думки, що будь-який макіяж ви можете крутити та вертіти як хочете, і ніхто не вправі вам казати, що ви щось робите неправильно, тому що це ваше обличчя, і ви на ньому малюєте все, що хочете. Але, але, я дуже сильно запрошую в свої коментарі експертів китайського макіяжу, бо я дуже люблю читати всілякі експертні думки всіляких професорів, доцентів кафедри китайського макіяжу як частини китайської культури. І я дуже хочу, щоб мені понаписували таких коментарів. Я не знаю, це що стоїть за цим бажанням, але, блін, мені здається, це прикольно. Рум'яшечка, мої улюблені рум'яна від Flower Knows. Тут уже просто нема оцього embossing. Коротше, тиснення нема тут уже. Що б там хто не говорив, вони пігментовані. Просто, ну, почуйте мене, тому що якщо ви будете занадто сильно їх набирати, ви Там буде перебор. Як я і казала, концентруюся під оком і розташовую уже назовні, але сама концентрація рум'ян повинна бути ось тут. Так, що я казала за гайлайтер Judy Doll? В цій палітрі він просто прекрасний. Ми набираємо його таким набитим пензличком, трошки пласко-пухнастий, як це називають. І наносимо на носик ось таким чином горизонтально. І дивимось магію. Дякую, коти, ви мені зіпсували магію. І так само, знову ж таки, на точку найбільшого висвітлення, як ми наносили пудру і консилер, я наношу сюди наверх. І можна трошки стушувати вниз. Але основні точки, от ви бачите, отут і отут. Також я люблю наносити ось сюди цей гайлайтер. Він мені так подобається, він класно наноситься і вуально. І його можна нашарувати. Нашаровувати його можна просто до нескінченності. І у нас тут також є концентрація сяйва саме у внутрішньому куточку, тут от навпроти нього. І від нього ми вже розташовуємо там наверх трошечки можна. Ось тут я зазвичай теж багато наношу. Ну, краса. А як же гайлайтер звичайний на вилицях, спитаєте ви? А я вам відповім. Я візьму цей гайлайтер від Judy Doll. Якщо ви бачили цей гайлайтер пончик, ви знаєте, що це не найпопулярніший відтінок. Найпопулярніший відтінок це п'ятий. І він, типу, аналог Fenty Beauty Diamond Bomb. Але цей мені теж дуже подобається. Набираю. Він трошки тепліший, але подивіться, яке сяйво класне. Воно таке прям вологе, і прямо ці от блискітки випадають звідкілясь. Боже, таке прям сяйво дзеркальне <laughs> просто. І, очевидно, куди китайський макіяж без губів. І для губів теж дуже багато тюторіалів, дуже по-різному їх можна малювати. Я зараз покажу, як я це роблю. Трошки я їх приглушую за допомогою залишків консилера. Беру блиск від Judy Doll і починаю з верхньої губи з бантика. І малюю прямо по ньому таку тиху галочку. Далі спускаюся трошки нижче і теж малюю таку галочку. Це якраз ті точки, які допоможуть нам візуально зробити губи більш пухкими. Спускаюся на нижню губу і малюю посерединці. Теж таким трикутничком, типу. І я намагаюся триматись ось цієї <laughs> території, так би сказати, саме по центру. Ось тут ще малюю, трошки внизу, типу, контур. Бажано брати, мені здається, для цього методу якраз тинтуючий продукт, бо ми це будемо нашаровувати і треба, щоб пігмент залишився. Ось тут роблю, типу, подовжую свій ріт. І штука, яку я хотіла спробувати, бо мені було цікаво, це ось тут. Я промахнулася. Класно. Консилер трошечки прибиваю ось цим от спонжиком і починаю розташовувати продукт на губах. Він, до речі, трошки зафіксувався вже.
Що я роблю далі? Я проходжуся по тим же точках. По тим же точках, так. На туторіалі показали, що тут вже треба пальчиком тушувати. Так, ну і ось такий повсякденний макіяж в мене виходить. В принципі, тут все, що я роблю зазвичай, може за виключенням тільки того, що я консилером зазвичай тут, тут губи не проходилася. Напишіть, що ви думаєте про цей макіяж. Якщо будете повторювати, відмічайте мене. Якщо будете дивитись це відео, відмічайте мене також в сторіс. Я буду вам дуже і дуже сильно вдячна. В мене є монобанка, в мене є Buy Me A Coffee. Я або відкрию скоро, або вже відкрила збір для свого батька, який служить в зе ес у. Уже так, уже, напевно, всі три роки він там служить. І в його бригади є певні потреби, тому я залишу посилання в описі. Це для мене дуже важливо, так як це моя близька людина, це буквально мій батько. Я буду дуже вдячна, якщо ви зможете задонатити п'ять-десять гривень, не буває маленьких донатів. Дякую, що мене слухали, дякую, що дивилися, як я роблю мій макіяж китайський. Я сподіваюся, що ви класно зустрінете або вже зустріли Різдво, бо я не знаю, коли вийде це відео. Класних вам подаруночків, класно провести час з близькими, теплих вам приємних вечорів. І всім па-па!